Сьогодні попередні спікери вже говорили про проблеми, які вплинули на сільськогосподарський сектор, зокрема, збитки, руйнування, логістичний коридор, і все це також вплинуло і на сферу обробки. Тим Не менш різні сектори національної економіки продемонстрували різний рівень збитків і втрат. І є звичайно. Чемпіони в негативному значенні, такі як е, металургійний сектор, але е, сектор продовольчої продукції і окропки продовольчої продукції е, демонструють, мабуть, найменш негативний вплив військових операцій, і навіть не зважаючи на те, що вже пройшло майже півтора роки після початку повномасштабного вторгнення. Приблизно 75% компаній сільськогосподарського сектору і е, сектору обробки сільськогосподарської продукції продовжують нарощувати свої потужності, або тим не менш мають той самий рівень, який був до війни. А 25% компаній навіть змогли збільшити е, свій рівень. Не хочу лякати наших гостів. Картиною про нашу зруйновану фактору фабрику хотів би поговорити про майбутнє і хотів би розказати про наші рішення і про наші ідеї. На початку російського вторгнення наша компанія почала думати про переміщення наших. Фабрик сходу країни, і ми почали шукати місце для нашої фабрики, не знайшли жодного місця, зокрема для переробної компанії. І в такому випадку я і моя команда почали розвивати проекти зокрема в певних мережах в. Промислових парках, які спеціалізуються на е, сільськосподарській і продовольчій тематиці, сьогодні всі говорили про виклики, я вже не буду їх повторювати. Ми почали говорити про інвестицію у місцеву обробку продовольчої продукції, оскільки це може допомогти. Зменшити ці втрати і забезпечити глобальну продовольчу безпеку щодо продовольчої безпеки. Наприклад, наша компанія, звичайно, під час російського вторгнення ми втратили п'ять наших е, фабрик з 15. -ти. і загальні втрати нашої компанії зараз складають приблизно 1 мільярд гривень, але одночасно. Ми почали виробляти продукцію не лише для місцевого ринку, у нас є хороший досвід співпраці з різними програмами ООН. І навіть в ці часи ми постачаємо нашу продукцію як місцевим, так і міжнародним споживачам через програми продовольчої безпеки ООН. Тепер про наш проект. Наш перший проект. Це Наш проект у Вінниці, інтегрований парк сільськогосподарського продовольчого напрямку. Ми почали розвивати нашу мережу індустріальних парків у Вінниці. Чому це хороша локація, хороший інвестиційний клімат, хороша земля. Високий рівень підготовки до початку будівництва. на даному етапі ми завершили підготовку документації з реєстраційної частини, і почали збирати резидентів з України і не лише з України. Наша ідея полягає в тому, щоб створити цілу екосистему. як я вже казав, це Вінницький інтегрований агріфарк, це майбутній прототип типового сільськогосподарського і продовольчого промислового парку, який ми назвали екосистема Воля Тобто, в центрі нашого парку буде бізнес-інкубатор для українського кластеру FoodTech. наша ідея це повний ланцюг розвитку продукту. Бізнес-інкубатор, де будуть створені особливі умови для розробки в першу чергу української ідеї буде експериментальне виробництво. Зокрема, ми будемо Спеціально будувати о, спеціальні лабораторії, спеціальні умови, де команда FoodTech буде мати всі можливості почати виробляти гарний продукт. І основна ідея полягає в тому, щоб забезпечити серійне виробництво у нашому парку. Why normally, why, why people, why people to to Але чому людям необхідно буде рухатись бориса Чому ви думаєте, людям необхідно буде звертатися до вашого парку? Що для них є найбільш привабливо? ви like so хотіли, ви звичайно, що до вас йшли клієнти. Все дуже просто. Більшість індустріальних парків, які вже зараз існують в Україні, це дуже хороші проекти. Але більшість таких парків це проекти з нерухомості, тобто йдеться, що це локація для різних секторів, для різних сфер, де вони розвивають свої продукти. Але наша ідея це свого роду. Рамки або локація для сільськогосподарського виробництва і обробки продукції тобто, якщо ви не є виробником сільськогосподарської продукції, ви маєте створити нові е, е, переваги або можливості для ваших сусідів цілому парку. Ми намагаємося створити ланцюг. Наприклад, ми намагаємося запросити. Пакувальників або виробників пакувальної продукції, Тобто, зрозуміло. Вони працюють в індустрії. Я розумію переваги, але коли йдеться про представлення вашої ідеї на глобальному ринку, Ви от щойно приїхали з Лугану, там відбувся форум. Чи ви вам вдалося вже залучити певну участь певних учасників вашого парку? Або, наприклад, чи побачили ви інтерес інвесторів інвестувати у ваш парк? Це залежить від країни, де народилися наші потенційні резиденти сьогодні. Сергій Сергій Снікач говорив. Про вартість комунальних послуг вже на даний момент в нас є дуже хороші умови, в нас є хороші знання для організації цих процесів. У нас є дуже хороші переваги, коли ми робимо розрахунки, коли ми перевіряємо наші розрахунки щодо вартості готової продукції в нашій країні. У нас Є хороші переваги для початку. Починаючи з вартості землі, ми починаємо з вартості промислової землі і інших витрат на будівлі, на комунальні витрати і так далі. Також не забувайте про. Хороші податкові умови і правові умови, які ми зараз маємо завдяки новому законодавству, яке було прийнято до останнього року. Тобто, в нас є нуль податків на обладнання, більшість обладнання це все таки буде обладнання, яке ми будемо імпортувати, і відповідно це хороші переваги, коли коли ми говоримо про грошові потоки. Нуль податків на прибут. Але зараз, навіть після форуму в Лугану, я вже побачив великий інтерес з боку інвесторів. Це з одного боку, з іншого боку, побачив інтерес е, виробників продовольчої продукції з центральної і східної Європи, які хочуть збільшити свої потужності і розвивати свій бізнес. Зараз в Європі це досить дорого і досить довго. І Я думаю, що в нашому парку, і не тільки в нашому парку, ми маємо хороші перспективи для швидкого розвитку бізнесу, або принаймні пришвидшеного розвитку бізнесу. Це статус стан в якому наш парк перебуває зараз. Тобто, зараз покладаються дороги, прикладаються труби і так далі. І в нас є. Багато переваг щодо використання відновлювальних джерел енергії. Укрінвест uh, має наші презентації. Відповідно, якщо у вас є зацікавлення, ви отримуєте нашу презентацію. Дякую, Ано, дякую, шановні слухачі.